Ми з вами віримо в те, що буде якась крок назустріч до нас, покаже влада своє людське обличчя, а не якусь там адміністративну пиху, і повернеться, як завжди, боком чи задом до нас. До... Ви бачите, які виступи адвокатів відбуваються, емоційні. Тобто людей вже всіх це настільки дістало, що ми вже не знаємо, як це говорити, як це робити. Ну, і на, на цьому фоні виступи прокурорів, ви бачите, вони взагалі беззмістовні, вони просто технічні виступи. Те ж саме суддя, вона не розглядає справу по суті, вона, її головне завдання – це розглянути ці запобіжні заходи.
Знаєте, що щойно сталося?
З юридичному плані, так?
Е, не зовсім в юридичному плані. Е, проводився процес, суддя встала, послалася на якісь технічні нюанси, що їй треба уточнити, і пішла. Знаєте, як це не юридичною мовою? СМС-ка прийшла. Бо а, з а, відеотрансляцією, і це єдине, що аудіозапис і відеотрансляція, і з одним, і з другим все окей. Не було ніяких збоїв, нічого не відбулося. Просто смс-ка прийшла. І от ви можете зняти зараз результат цієї смс-ки у вигляді відсутності суду. Він наче є, але його нема.
Певно, щось пішло не за планом, і тепер пані Хардіна не розуміє, як далі діяти.
А, ну, можливо, так, а можливо й ні. Можливо, навпаки, все йде за планом у них. Сподіваюся, все ж таки, що не за планом.
Ну, я вважаю, все-таки ймовірно, да, що приїзд Петра Порошенка зламав їхні ці спокійні плани, тим більше ми розуміємо, що вони дійсно цього не хочуть, дійсно бояться, вони сприймають саме Петра Олексійовича як єдину в Україні опозицію для них, людину, яка е, прямо, відверто йде проти, ну не проти влади, просто намагається свого, з висоти свого досвіду, людських якихось побажань роз'яснити владі, що, ну, як ми вже вчора говорили, да, якісь помилки. Діє як звичайна політична опозиція, да, яка вказує на якісь проріхи і так далі. І вони е, бояться цього. І його приїзд, тобто цей процес вони вже самі, і ми з вами, людська увага підняла на такий рівень, що, мабуть, Хардіна вже не може, не має моральної, скажімо, да, інтелектуальної можливості рівня прийняти це рішення. Тобто вона, мабуть, пішла все-таки з'ясовувати свою думку, як кажуть, да, в телефоні, смс, як каже Костянтин. Тоді я вважаю, що все-таки приїзд і прихід, і, е, такий емоційний і однозначний виступ Петра Олексійовича показав позицію всієї опозиційної сил політичних в цій справі, в цій країні. І я вірю, що е, це перша політична сила, і я надіюсь, можливо, мене теж підтримали з інших політичних, і з БЮТ приходили депутати, там інші люди. Тому е, цей процес, він починає набирати ще більших обертів, і влада після Кропивницької поразки, вони самі створюють для себе інформаційну поразку, поле для наступної, збільшують це поле, самі його е, насичують п-, п-, цими приводами, да, для того, щоб їх можна було обговорити. Тому, Яночка, у вас буде більше роботи, Сашко теж, ви бачите, е, станете професійними політичними інтерв'юєрами.
Дякую вам.
Дякую вам, Костянтине.
Дякую вам, Романе.
Ще питання до вас. Сьогодні було дуже цікаво слухати промову прокурора, який казав про ризики переховування Романа Червінського. Що скажете?
Ну, насправді цей ризик повністю е, нівельований е, тою мірою запобіжного заходу, яка вже обрана. Да? У нас немає подвійних стандартів, е, у нас немає якогось там іншого Романа Червінського. Да? Це, це саме про те я і казав. Е, вже запобіжний захід є. Цей ризик охоплений даним запобіжним заходом. Ну, про що мова? Як можна, ну, як може особа ем, якимось чином уникати е, суду, якщо вже обраний запобіжний захід? Більш того, ми бачимо результат дії запобіжного заходу. Роман кожного разу прибуває е, за першим викликом. До речі, цікавий факт. Романа суд про сьогоднішнє судове засідання не повідомив, але Роман прибув. Оце є показник відсутності ризику.
Дуже дякую, почули вас.
Костянтине, скажіть, будь ласка, ще одне питання з теми на тему. Ви казали щодо постраждалого.
Да.
Можете більш детальніше розказати про нього? Я розумію, що це судові ваші певні моменти, деталі, але якось, ви розумієте, без деталей.
Розумієте, да, да, розумієте, в чому суть?
Так, так.
Це вже друге провадження, де збігають потерпілі або прогулюють судові засідання. Да, це можна по-різному називати, але сам факт відсутній, дана людина відсутня. І саме про це я говорив, що це вже друга неявка його. Він отримає повідомлення. Ми, відповідно, коли вникли в документи, які складалися слідством, ми виявили провокацію від даного заявника псевдопотерпілого. Він реально провокував на надання грошей іншим особам, Штаньку і Савченко. І щодо цього я, відповідно, подав заяву про злочин, де виклав стенограму, і ми наразі звернулися до експертів для того, щоб лінгвістично підтвердити той факт, щоб була дійсно провокація, була провокування. Законодавство сьогодні побудовано таким чином, що якщо провокатор фактично виявлений, да, то подальше притягнення будь-яких осіб по цій провокації, воно нівелюється. Все.
Дякую, почули ми Костянтина Глобу.
Дякуємо.
І принагідно можемо зараз почути ще одного захисника, це Андрій Йосипов. Долучаємося сюди, аби послухати, про що ви будете говорити.
Сьогодні розпочато перше підготовче судове засідання у справі за обвинувачення пана Червінського в так званій спробі заволодіти грошовими коштами. Мене ваші колеги дуже часто запитують, що це за справа. Я не відмежовую справу за сто дев'яностою, там, за фактом шахрайства, я не відмежовую справу за чотириста двадцять шостою статтею, так званим зловживанням службовим становищем військовою особою. Для мене особисто, де і в принципі я переконаний для більшості з нас, це є невід'ємні складові одного великого переслідування пана Романа. Ми бачимо, що як тільки почалась розвалюватися на очах одна, ми її в свій час називали основною справою, вона почалася розвалюватися на очах, потерпілі почали фактично відмовлятися від свого статусу, так званого потерпілого у тому кримінальному провадженні. Була, було змінено міру запобіжного заходу, Роман Червінський вийшов на волю. І от, власне, саме з метою, щоб Роман Червінський, перебуваючи на свободі за стінами слідчого ізолятора, мав можливість спілкуватися з громадськістю, давати, зокрема, коментарі щодо свого переслідування вам, як журналістам, і так далі, було фактично і ініційовано стороною обвинувачення. Я впевнений, що в цьому є свої, свої замовники. Ініційовано клопотання про продовження чи про застосування, перепрошую, запобіжного заходу у цьому кримінальному провадженні. Я повторюся, що е, протягом е, всього досудового розслідування, це з кінця двадцять третього року, у цьому кримінальному провадженні обвинувачення не клопотало про застосування запобіжного заходу, обвинувачення не бачило будь-яких ризиків переховування, впливу на свідків, вчинення іншого кримінального провадження, правопорушення і так далі. Обвинувачення протягом більш ніж там півроку, сім місяців фактично не вбачало жодних ризиків в діях Червінського. Але як тільки пан Червінський переступає ногою поріг слідчого ізолятора, як тільки він на волі з'являється, фактично протягом доби, менш ніж протягом доби, а тому що ми вчора клопотання ввечері, я особисто тільки на електронний телефон від прокурора отримав ввечері, буквально за декілька годин після того, як Червінський е, вийшов на волю. Буквально за декілька годин, як тільки Червінський вийшов на волю, з'являється це своєрідне клопотання про застосування запобіжного заходу. Ось це, власне, показник того, що замовники цієї справи бояться слова Червінського, що замовники цієї справи бояться того, щоб Червінський ще міг вільно пересуватися і говорити про факт свого переслідування і про своїх, власне, замовників. Ось в чому історія. Намагання закрити рота, я перепрошую за такі формулювання, можливо, в чомусь недопустимі для адвоката, але це вже на емоціях.
Е, намагання закрити, закрити рот Червінському, щоб жодне його слово, жодний його вислів не прозвучав в медіа, щоб він не говорив правду, щоб він не говорив правду не лише про своє кримінальне переслідування у цих кримінальних провадженнях, а щоб він не говорив правду, зокрема, і про Вагнергейт, щоб він не висвітлював історію про Вагнергейт. Історія з Вагнергейтом, вона до кінця не закінчилась. Т С К, давайте бути відвертим, прийняло ті результати, які там далеко не відповідають, не відповідають дійсності. Ось про що мова. Цемаха, щоб він не говорив про Цемаха. Вчора були, були роковини, трагічні роковини ем ейч шістнадцять. І досить таке, бачите, як співпадіння, яке відбулося. Ось, власне, чому народжуються ці клопотання про застосування запобіжних заходів. Ось, власне, чому народжуються ці нові і нові якісь кримінальні провадження. Це кримінальне провадження було е, народжено <laughs> зразу після того, як е, було розуміння, що основна кримінальна справа, вона розвалиться. Як тільки було зрозуміло, що основна кримінальна справа не матиме перспектив, а вона не має перспектив, я повторюся, потерпілі відмовляються від своїх статусів потерпілих. Було народжено це кримінальне провадження, яке, власне, являлося своєрідним таким запобіжником для того, щоб Романа просто тримати будь то під вартою, будь то в умовах домашнього арешту, просто для того, щоб він не міг виходити до вас, щоб він не міг виходити до громадськості, щоб він не міг виходити в медіа і так далі. Ось, власне, що відбувається тут.